Дуже непростий суперник, який грає ромбом, дуже специфічно для нашої першості, тому досить складно підлаштовуватися під його гру, але ми вважаємо, що ми контролювали хід гри в першому таймі, коли ми, на чому ми сиділи неділю, на, на чому акцентували увагу, де є простір в цій формації, то ми його використовували, створювали багато моментів. Другий тайм Металург перелаштувався більше на 4-4-2 і лишав простір між ланками в центрі поля, але якість поля дуже погана і не давала нам використовувати цей простір, на якому ми акцентували увагу. А взагалі дуже гарний матч в плані відношення наших футболістів, відношення в першу чергу до того, що. Вони переключалися, що з Запоріжжя дуже гарно переходить із оборони в атаку, що вони дуже вертикальна команда. Це ми, ми намагалися виключити з гри. Я вважаю, що ми це виконали. І ще одне питання, ви задоволені грою? Грою і рахунок. Ну, гра і рахунок, напевно, не є роздільним. Фактором у футболі, але самої якості футболу ми, ми не могли побачити в більшому мірі, бо поле не, не дало такої змоги, але наголошую на тому, що самовіддача була на досить пристойному рівні і вважаю, що ті моменти, які ми створювали, це все те, на чому ми акцентували увагу, тобто воно працювало. Сьогодні Дуже вражений цікавий, і цікавий матч був. Дві команди грали на перемогу, це було видно. і, і, і Перший тайм не зовсім у нас вийшли. Другий тайм ми грали краще. Я вважаю, що ми мали більше моментів, треба було забувати. Ну, нічого такого страшного немає, Ми грали з лідером. результат наверное закономерен сегодня и че задоволь, задовольни чем вы игрою э, вашей команды так мы сегодня играли тот футбол какой хотим играть мы не закрывали сегодня сегодня первый тайм индульдайцы очень добрый выглядав, он оказывал на нас давление у нас плохо выходило играть Выходом из обороны в атаку, мы теряли мячи. Но во втором тайме мы достаточно уверенно играли в обороне и находили моменты для прессинга высокого, и у нас у полностью получался. Не хватало последнего удара.